Мелодію. Ой-ой-ой, вже помилився. Яка була мелодія? А ну-ка, без помилок, давай. Так. Добре, достатньо. Значить, ще раз ця долонька ось так має плескати. А ця. Давай. Так, значить, ось ця Від Розслаб, розслаб. ми разом плескаємо, я твоєю ручкою плескаю. Слухай. А ця. Давай. Ні. Тут було. Так. Ні, там були різні. А ця має. Ні. Так, а ця. Добре, з'єднуй. Ні, вже... Ну, вже і неправильно ще раз. Ні. Не до... Без помилок, не так? Ой, ти зробив. А потім додав ще. Ні. Одразу. Якщо вже помилився, то одразу маєш відплескати стільки, скільки потрібно. Ні. Лоськи були не такі. Дивись, дивись. А тут. Добре. А тепер все те саме, тільки не рухаю так от долонькою вздовж паличок. Просто, оскільки паличок, стільки і плесків. Ну, Леру. А тепер я забираю, Згадай, яка була мелодія? Добре. Дзеркало. Так, себе бачиш? Мене бачиш в дзеркалі. так, ось наші вправи для язичка. Ми з тобою вже на мину... коли минулого разу зустрічалися, ми з тобою, я тобі пояснювала, щоб всі звуки промовляти красиво і правильно, язичок має бути яким сильним. А людина для того, щоб бути сильною, що має робити? робити... За? Заніматься спортом так. Займатися спортом або зарядку. От у нас для язичка така сама зарядка. Що на малюночку намальовано, так справа і називається. Ану, що тут у нас намальовано? Перше, це що? Віконце робимо. Вимо зеркали. Чекань. Язичок лежить, відпочиває. Ось наше віконце в нашому будиночку для язичка. Відкриваємо, закриваємо. Так, нижня щелепа не має рухатись туди-сюди, ні. Тільки губки. Добре, тепер закрите віконце, тримаєш на 5 рахунків. Сильно напруж губки. Один, два, три, молодець, чотири, п'ять. Молодець. Тепер відкрите віконце на 5 рахунків. Один, два, молодець, три, чотири, молодець, п'ять. На вправо чистим зубки. Давай вимітаємо нижні зубки. Дивись, як це буде. Треба об них чіплятися. Правильно, молодець. Чіпляємось, добре вимітаємо так само верхні зубки. До... Наступна вправа нісимо тісто, але поки що ми її не будемо робити. Чашечка відкриваємо широко ротик. Язичок висить біля верхніх зубок, ближче, але не впирається, він саме висить. На п'ять рахунків. Давай головку трошки ровно. Давай. Один, два, тримаєш. Три, молодець. Чотири. Добре. П'ять. І тепер ще медуємо в цю чашечку. Молодець. Добре. Давай заспіваємо з чашечкою. Ша! Ша! Тепер два рази. Чекай, я перша, ти слухаєш мене, потім я слухаю тебе. Ша, ша. Добре. Ша-ша-ша. Ша ша. Ти умнічка. Ше-ше. Ша, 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 Угу, Тільки не, не збоку виходить повітрячка, а саме на язичок. Шу-шу-шу. Шу, шу шу Дуже красиво. Ось так. Аш-аш-аш. Аш аш аш. Ну трошки через щічки виходить. Давай дуй гарненько на язичок. Аш. Аш. Угу. І так три рази. Аш-аш- аш. Аш аш аш. аш, аш. Трошки слюнки там у нас добре ковтає. Наступні дві вправи. Парканчик і дудочка. Робимо їх разом. Так, зубки змикаємо, показуємо парканчик. І потім губки сильно вперед витягуємо, показуємо дудочку. Досі. Оце в нас хто? Славчик. Оце маляр. Маляр у нас фарбує стелю в будиночку для язичка. Тобто язичок піднімається вгору да, і фарбуємо вперед-назад до горлишка, до зубок, до горлишка до зубок. Молодець, супер! Так, далі у нас давай ми зробимо вправу конячка. Так, а тепер від конячки робимо грибок. Це те саме, що конячка, тільки ниточку показуємо трошки довше. Довше розтягуємо цю ниточку. Це швидко. Дивись, наскільки я довго можу протримати. Добре. Так, далі кішка. Наступна права кішка. Язичок зачепився за нижні зубки. Ага, І витинаємо як спинку кошечки. Добре, не притискаємо верхніми зубками, а ловимо мишку. Наш язичок тепер наш, це мишка. А, Губками по язичку. Ап. А, ні. Язичок вже лежить. Ап. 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 Добре. Далі наступна вправа: що це в нас тут таке на малюночку? Це. Кабель. Параплав, він нас гуде. Язичок кладемо між зубками. гудим як параплав буде, а вийде ли, дивись, як це буде. Притискай. Ле. Добре, тільки довго, довго гудимо. Добре, молодець. Давай заспіваємо разом з переходом, з пароплавом. Умнічка. Ау, Ау. л Ні, не ви, не губку не підтягуй. Тільки язичок тиснув. А-у. А умничка. І так два рази. Ау. а Нє. л Ні, ні. а у А у. Далі наступна пісенька. Наступна пісенька Е-у. е у Умнічка. І так три рази. e л ні, от Ев відпадає е і тиснемо Е. <слес> умнічка, тільки трошечки. Кінчик язичка залишаємо не дуже <слес> умнічка. Далі у нас на Слон. <слес> Слоненя п'є водичку. Губки вперед і в себе <слес> угу. молодець. Супер. І ще ще добре. Далі індик, балакай не будемо, горішки поки що не будемо. Далі гойдалка. Язичок гойдається. Відкриваємо широко ротик до верхніх і в нижній. Молодець. Але нижня щелепа не рухається. От як відкрилось віконце, все, тільки язичок вгору, вниз вгору, вниз вгору, вниз. Рення. На губки назила. Да. Ось так. Тільки нижня губка і нижня щелепа не допомагає. Ні, ти робив все правильно, тільки не має рухатись нижня. Угу. Тільки язичок, тільки язичок. Злизнули і в ротик. Злизнули і в ротик. молодець. Добре. Добре. Маємо здути все ж таки. О, молодець. І ще раз. Більше на губку загортай. О, мальчишек гарний. І ще раз. Добре. Так, ну і давай футбол. Так, язичок тепер вони сильно дивлять. Ні, Навпаки, до підборіддя, наче так нахиляють. О, молодець. оце вже гол. Добре. Ой. І ще. Добре. Так. І. Чекай, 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 чекай. Знаю. Відкриваємо широченький ротик ближче до, до зубок. Це далеко. Це ти вже... Так, давай. Так, зайка, давай заводимо моторчик. Давай. Добре. Так, а тепер давай заспіваємо разом з моторчиком. Дивися, це буде. Ага, я завожу, давай Ні, не поспішай, я маю почути цей заведений моточок, який схожий на р. Давай, джі О, молодець. Тепер два рази. Дід, Ні, нічого не завелось. Ні. Дже Ні. Умнічка і ще разок. Діді. Ні, цей чонок. Джи джи д Ти просто Добре, але він не вкладається. Давай, д дж дж ді. Вже вже ліг на паличку, немає. Все ж таки, ну давай сам би. Візьми гар. Лежить, він вже лежить. Дивимось в дзеркало, він не має. Лежить вже ліг, вже лежить. Ну, добре, будемо тримати. Ось у нас справа. Наша перша на звук ши. Давай згадаємо, як дує вітерець. Давай спочатку, як дує вітерець. Давай з вітерцем. Ши-ша. Ши-ша. -ша. Ну, Ши язичок не впирається, він висить. Ши-ша. Ши-ша. Ши Це вже дихання дує. Шо. Ша. Ша. Шо. Ша. Добре. Ось там має бути язичок. Добре. Ше. Ша. Умнічка. Шу. Шу. Ши. Ш. Давай по кілька стрибочків. Ши-ша. Ши-ша. Так, трошечки збоку пройшло повітря далі. Шо, ше. Шо, ше Ну, це вже фофе. Дуємо. Шо, ше. Шо, ше Де язичок? Шо-ше. Шо, ше. Шо, шо. Прибаємо шуши. Шу, добре. Шуши. ша шо. Пробуй. Тільки не фу. Шо, ши, Ша. Ша ша. Умничка. Ше-шу. Ша-шу. Умнічка. Ше шу-ши. Ше, шу. Шу, Ша-шу-са. Ну, останній склад мені не дуже сподобався. Останній стрибочок. Ше, шу, ши. Ша шу. Ні, фе. І перше вже не дуже сподобався. Давай. Ше, шу, ше. Ну, Ше шу-ши. Шу-ше. Умничка, молодець. Ша-шо-ше. ша ха ша, ха. Не фе. От останній знов на фе перетворився. Ша-шо. ше. Ша-ше. Ше. ше. Де язичок? Покажи. де Ша. Отам. От Ми з тобою. Ша. Шо. Ша. Шо. Не піднявся. Шо. Ша. Шо. Ша. Шо, шо, ша шо. Ше. Ши. Ша-ха. Взагалі. Не вийшло. Давай ще разок шукати. Ша. Ша. Шо. Ха. Шо, Треба шо, шо, подути. Ше. Ша. Ні, це фе було. Ш. Ше. Ше. Ша. Шо. Ша фа. Дує вітер це. Ша. Шо. Ша. Ше. Шо. Будь ласка, я бачу. Я бачу. Сливу. Шелеву. Геофу. Яблуко. І. Опелсен. Апельсин. Не опельсин, а апельсин. апельсин. Як це все називається одним словом? Це все? Волдедут. Ну, продукти то продукти. Але які продукти? Саме ці продукти, як ми можемо назвати одним словом. Вони де ростуть? На дереві в саду чи на городі в землі? Якщо на дереві в саду, то це як називається? Що у нас росте на дереві в саду? Це Фрукти. Значить це, що росте на дереві в саду, це Фрукти. А тепер відгадай загадку. Про один з цих фруктів. Сонечко маленьке, кисло солоденьке. На частинки поділю своїх друзів пригощу. Здогадали, що це? Корисне з вітаміном С? Що в нас тут кисло солоденьке? На сонечко схоже? Поділю друзів, пригощу це Апельсин. Апель. Апель. Апельсин. Правильно, давай перевіримо. Так, дійсно, це апельсин знов-таки на наступність. Тут у нас це абрикос. Абрикос, груша, яблуко. І, і знов таки на гілках висять шари, посиніли від жари. Що це таке? Це сли. Сливи. Сливи. І ми вже знаємо. Це все. Як одним словом називається. Це все. Це, що росте на дереві в саду, це. Фрукти. Фрукти. Фрукти, правильно. Чи, тепер загадка. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас влітку. Ну, якщо забувся, як називається? Слива. Слива, добре, дивись, отут рухається ось така стрілочка за допомогою пальчика, підводиш. З'являється пальчик, натискаєш лівою кнопочку, воно починає рухатись. Правильно. Якщо ти правильно відгадав, то воно буде рухатися. Якщо неправильно, то воно не буде рухатись. Так, ось. Я бачу гарне довге речення. Я бачу певець. Далі. Яблуко. Яблуко. Грушу. Груша. Бачу, що грушу. грушу. І ли. лимон. І зайвий тут. Перець. Добре, давай перевіримо. Перевіряй. Так, а чому перець? Тому що оце, що залишилось, це все. Як це називається одним словом? Це. Фрукти. А перець це. Він росте на дереві в саду? Так. Да. Він... він росте на городі, на кущику. То це що? Це О. Овоси. Так чому перець зайвий був? Тому що це овоч, а все інше фру... Фрукти. фрукти. Так, немає зараз чого. Ну, тільки що він тут у нас був, і зараз його немає. Перць. А нема чого, нема перця. Нема перця. Добре. Ось тут який малюнок зайвий і чому. А що тут у нас? Це. Опелсин. Апельсин А. Апельсин це. Абри. А З. І. Ой! Горох. І горох. Зайвий. Голос. Чому? Давай. Зайвий. Зайвий. Не ділимо на склади ціле слово. Зайвий. Горох. Тому що це Не овоч. Навпаки, це овоч, а все інше це. Фру... Давай ще разок це речення. Зайвий. Зайвий. О, що там було зайве? Го. Го... Тому Тому що це овось. Молодець. Той добре. Ось тут. Апелфен. Швейла. Облекоф. Закриваємо очі не підглядає, немає чого. Немає. Сливи. Немає сливи. Добре. Тут. Груша, лимон, яблуко. Закриваємо очі. Відкриваємо, немає. Я. Ну, все ж таки не одним словом. Немає. Не немає я.